Доброго дня! Я хочу вам запропонувати приготувати дуже красиву, смачну нашу сімейну страву під назвою «Натхнення». Коли ми збираємося у колі великої родини, ми завжди залюбки її готуємо на природі. Ходімо готувати! Для приготування цієї страви нам потрібні такі інгредієнти: м'ясо, картопля, морква, цибуля, гриби, помідори, олія, сіль, спеції за смаком. Розпалюємо багаття, розігріваємо пательню, обсмажуємо на олії картоплю, але не повністю, а тільки до напівготовності. Перекладаємо красиву картопельку на тарілку. Далі обсмажуємо м'ясо, також викладаємо на тарілку. Обсмажуємо цибулю, моркву. Коли овочі підсмажились, додаємо картоплю, м'ясо, гриби, перець та помідори. М'ясо та овочі накриваємо кришкою і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Час минув. Відкриваємо кришку, знімаємо страву з вогню. Робимо презентацію, прикрашаю зеленню і аля, наша страва під назвою «Натхнення» готова. Обов'язково приготуйте. Смачного!